Доброго дня! Ви дивитеся програму «Тема нова», і сьогодні у нас в програмі буде багато гостей, і усі вони будуть ділитися своїми враженнями. Сьогодні у нашій автотемі новий Outlander, Outlander третього покоління. Розпочнемо з екстер'єру. З агресивної акули новий Outlander перетворився на хижака, але швидше родини котячих. Горизонтальні лінії решітки роблять подібним його на тигрячу мордаху, особливо у цьому кольорі. Так і хочеться його погладити. Замуркав. Взагалі, завдяки передній решітці, яка стала значно вужчою, і цим завуженим витягнутим фарам, які подібні на очі ситого хижака, новий Outlander часто порівнюють з Range Rover Evoque. І це, я вважаю, тільки додає йому честі. Він став значно презентабельніший і міцніший за попередника, незважаючи на те, що габарити його майже не змінилися. Кліренс дорівнює двохсот п'ятнадцяти міліметрам, що для наших дорожніх умов є просто необхідністю. Силует кузова став плавнішим, і зроблено це було не тільки для того, щоб освіжити дизайн, але й для того, щоб досягнути найкращих в цьому класі аеродинамічних показників. Коефіцієнт аеродинамічного опору вдалося покращити на сім відсотків і цим же зменшити шум у салоні. Інтер'єр автомобіля виконаний у стилі мінімалізму. Нічого зайвого, нічого не відволікає погляд, такий от справжній чоловічий автомобіль. В оздобленні використані високоякісні матеріали. М'який пластик, отакі цікаві декоративні сріблясті вставки і приємний матеріал обшивки сидінь. Щодо технічних характеристик, то тут Outlander третього покоління перевершив усі сподівання. Зменшення маси автомобіля майже на сотню кілограм позначилося на динаміці розгону, максимальній швидкості і економічності. В своєму класі новий Outlander демонструє одні з найкращих показників по витраті пального. Також двигун пристосований до використання низькооктанового пального А дев'яносто два. Безпека автомобіля отримала п'ять зірок Євро ен кап за дев'ять подушок безпеки. Додалася розумна система повного приводу All Wheel Control. Це дев'ять датчиків, які контролюють рух автомобіля на будь-якому дорожньому покритті. Фари також мають своє значення в поліпшенні безпеки. Оптика Super Wide Head, яку отримали ксенонові фари, збільшує потужність і кут освітлення, який тепер складає сто вісімдесят градусів. Ну і з приємних несподіванок – електропривід багажника єдиний у своєму класі, збільшення довжини заднього багажного відділення і повністю його рівна підлога завдяки новій схемі трансформації другого ряду сидінь.
Це все була теорія, а як воно є насправді, ми сьогодні перевіримо на тест-драйві. Для цього ми запросили професіонала своєї справи, чемпіона України з ралі Ростоцького Юрія. Привіт!
Привіт.
Між іншим, Юрій також є прихильником марки Mitsubishi. Чи ти щось чув, чи знаєш про Outlander?
Ще не їздив, нічого не чув сам, от тому мені дуже цікаво і вже з нетерпінням чекаю, коли ми поїдемо.
Юра, я знаю, що ти любитель швидкісних авто. Чи по швидкості цей автомобіль тебе влаштував?
Ну, машина на цей об'єм і на сто шістдесят сім кінських сил досить, досить е, потужна, досить хороша і прекрасно себе веде що на асфальті, що на бездоріжжі.
Розкажи, як ти себе почувався от тут?
Про Outlander і бездоріжжя взагалі можна розказувати годинами, напевне. Як ти знаєш, машина повноприводна. Е, тут є три режими повного приводу. Тобто ми тільки що її тестували чотири В Д постійно, машина прекрасно себе чує, тобто всі чотири колеса вигрібають і в болоті, на снігу, все класно. І на завершення хочу сказати, цей автомобіль є безпечний, комфортний, і ви будете впевнено себе на ньому почувати що на трасі, що на бездоріжжі.
А тепер залишається дізнатися думку тих, задля кого це авто і проєктувалося. Скажіть, як ви давно ви є власником цього Outlander?
Ну, півроку вже.
Чи мали можливість порівнювати його з попередником? Чи ви мали попередника, чи ви от...
Так, я мав попередній автомобіль, мій був Outlander ікс ель дві тисячі сьомого року випуску.
Які зміни ви відчули, пересівши на нову версію?
Я думаю, що зміни торкнулися практично всього. Ніби один автомобіль, продовження лінійки, але автомобіль став тихіший, комфортніший, м'якший.
Е, краща стала коробка, хоч ніби той же ж варіатор, але вона стала м'якшою і в плані переключення, і більш послушною на, на дорозі. Цей двигун краще, особливо на трасі себе веде. Ну, та й в місті, зрештою, так само дуже комфортний. Е, салон, е, ну, кращі матеріали, шкіра вже перфорована і пластик кращий. Ну і економічність все-таки при тому самому об'ємі я зараз десь до півтора літри на сто кілометрів менше привожу додому, так що так, це суттєво також. Машина веде себе дуже добре. Тобто я, я і на попередньому ікс ел ні разу не, ніде не загруз. Ну, ну тут ця, власне, цих три позиції, вони, які дає коробка передач, можливість три типи руху, дуже себе оправдовують. Так само наразі я не мав проблем.
Ви загалом задоволені цим авто? Це ваше авто?
Е, так, це і по стилю, і по якості, і якщо врахувати особливо цю пропорцію ціна-якість, це дуже добра машина, я би радив всім.
У випадку, якщо раптом вашому залізному хижаку знадобиться технічна допомога, ви завжди можете звернутися на станцію технічного обслуговування, яка знаходиться просто у приміщенні автосалону.
По мірі необхідності виникає потреба, приїжджаю на сервіс НІКО-Захід. Досить професійно, вчасно, в стислі терміни роблять ремонт, обслуговують машину.
І, до речі, при купівлі у лютому нового Outlander власник його отримує три технічних обслуговування у подарунок. Це сорок п'ять тисяч кілометрів без турбот. І ще одного зіркового гостя ми попросили протестувати нашого піддослідного. У нас сьогодні в гостях Назар Бійчук. Привіт, Назар.
Привіт.
Назар, я знаю, що ти колись приглядався до попередника другої версії Outlander. Оглянувши новинку, поділися враженнями.
Насправді якось все по-іншому. А дизайн, як на мене, вдаліший, кращий. Поки що по характеристики внутрішні, якісь там і швидкісні, і, і технічні я не можу говорити, тому що ще не їздив.
Є бажання спробувати його в дії?
Ти читаєш мої думки.
Назар, маючи можливість спробувати в дії, чи можеш порівняти цей Outlander з попередником?
Я не є водієм, який їздить на автоматі. В даному випадку я тестував автомат, мені автомат дуже сподобався. Я вже собі на сьогоднішній день задумуюся, чи, можливо, і справді варто поміняти свій автомат на свою механіку на автомат.
Ти довго оглядав багажник. Тобі щось там сподобалося?
Як людина, котра все з собою возить, майже як оркестр, та? Для мене питання багажника є, ну, я не скажу, що ключовим, але вагомим. Я пам'ятаю, як менеджер з продажу мені показувала попередник. Там була така цікава річ, коли відкидалися сідушки, то рівні були різні. Тут рівні вже одинакові. Коли має значення рівна плоска поверхня, та, то тут, звичайно, що є в цьому плюс.
Береш?
З будь-якою ідеєю треба переспатися. <laughs> Якщо чесно, то мені дуже сподобалося.
Підсумовуючи, новий Outlander швидший, багатшої комплектації, якісніший у матеріалах інтер'єру і значно безпечніший. І при цьому за ту саму ціну, що його попередник. Це була програма «Тема нова». Приємного і вам кермування. Побачимось!